Доброго дня! Хочу привітати сьогодні всіх іменинників з днем народження, побажати, щоб цей рік у вас був тепліший, світліший і кращим роком, ніж минулі роки. Я сьогодні також маю день народження. І подивіться, яку гарну Бог подарував погоду. Випав сніжок, йолки засніжили, кругом засніжило. От як гарно. Я отримала сьогодні привітання від колег по роботі, від сусідів, від знайомих, від друзів. Я вам щиро-щиро дякую за те, що ви пам'ятаєте про мене. Мине ще небагато часу, і буде дев'ять років, як я вже працюю у Польщі. Але про те, що ви згадуєте про мене, пам'ятаєте, це, знаєте, якось мені так і радісно водночас, і сумно за вами. Я дуже хочу всіх побачити, дуже хочу всіх обійняти, але сьогодні я можу сказати вам лише щире своє дякую. Дякую. І нехай у вас в цьому році все складеться якнайкраще.
Класна у нас погода. Сніжок усе заховав, і хоч немає тут що ховати, старе листя пожовтіле і зелена трава. Я дивувалася, як трава зимою може бути зелена. Зелена, але сніжок усе сховав. І погода передавав прогноз мінус один, але насправді мінуса немає, напевно, нульова або плюс один. А зараз я вже поспішаю на роботу. Я сьогодні працюю у другу зміну. Сніг випав невеличкий, але як він гарно все прикрасив. За скільки років я тут, а незабаром буде дев'ять років, так рано ніколи не починалася зима. І в грудні місяці не випадало так снігу. Прогноз погоди сьогодні показував мінус один, але, напевно, вона нульова. А ось на цій вулиці, я дивилася звідси від дороги, як на тій вулиці люди пускали в новорічну ніч салюти. Скільки було феєрверків, як було шумно.